Дорогі рівняни, дорогі українці, незважаючи на те, що, на жаль, в Україні війна, ми всі в очікуванні різдвяних і новорічних свят. Свят найбільш очікуваних в році. Хочу привітати всіх з різдвяними святами і з прийдешнім новим роком. Є мудрість. Завжди після ночі, як завжди кажу, настає світанок. От Різдво – це точно те свято, яке нас всіх надихає, яке дає нам можливість подумати, що скоро стане все добре. Я в це свято вірю. Я пам'ятаю свої різдвяні новорічні свята, коли мої батьки накривали стіл з різдвяними стравами, і це було одне з найкращих свят в моєму житті. Від щирого серця вітаю працівників фабрики нетканих матеріалів, рівнян, весь український народ з Різдвом Христовим, з Новим роком. Свято віримо в перемогу. Бажаю нам всім мирного неба і святої віри в хороше, щасливе майбутнє.